Будівля ця історична, у нас ще декілька таких ото саме лісових теж кордонів, які ще 900 роки, 903, 904 рік. На сьогоднішній день при ремонті контори ми знайшли деякі тут документи, ось які ще 900-х років, то так ото. Рік назад вирішили <laughs> в музей цей невеличкий, те, що в нас є тут, насобирали, що мешканці принесли, що у нас десь в архівах знайшлося. То ми організували музей, тому що в Україні під час війни більше 200 музеїв вже були пошкоджені, розбиті, так що ми вирішили хоч невеличкий, пов'язаний з лісовим господарством, з нашим лісництвом, організували тут. Тут практично що все таке, що більш-менш пов'язане з нами. Ось у нас квитанція там ще.
Это оригинал.
Так, да, оригінал. Це, якщо не помиляюсь, там щось лісника знайшли самовольний поруб, три з чим-то там рублі йому прийшлося заплатити. <laughs> Ось лист наградний, це ліснику Волкову, золотая медаль на ангельській ленті. Да. Медаль не знайшли, але лист знайшовся. Да. Матеріали лісопорядження практично вже всі. Є що ще то саме писано вручну на друкарській машинці, частково там писані. Ну, наприклад, ось книга лісового питомника, який існує до сих пор, 53 року ведеться. Вирощуємо ми теж тут невеликі на сьогоднішній день, але в нас є тут 3,5 сотки, де вирощуємо сіянці сосни, буває ялини. На наші потреби хватає, ще й ми другим лісництвам, а також Київзеленбуд по можливості забезпечуємо. Зверніть увагу на люстру. Все, те, що знайдено в лісі, да. Олені скидають рога кожен рік, так що тут тварини не пострадали. Карта нашого, то саме якби лісхоза. В даному випадку наше лісництво це виділено. Що рисувалося тушшю, якби самі робили, рисували. Зараз же це все більше <laughs> так, а тоді, да, виконували. Матеріали лісопорядження різних років, де ще, я говорю, що було навіть вручну писали там, що. Значить, таке в нас. Ось ми використовували рації, телефони, які тут у нас <laughs> були в лісництві. Зараз у нас перша категорія, у нас якби суцільних рубок немає, тільки є суцільно-санітарні, де повністю пропавши, так що там вже й нема що височувати. А так, раніше за 5 років до рубок головного користування бралася смола інтенсивно, далі вже насадження вирубувалось і садилось знову. Це бусоль, я з нею теж працював, це для зйомок наших ділянок, для рубки.
Це лінійка для масштабу, висотоміри для визначення висоти дерев. Ну, рахівниці ви знаєте, <laughs> це теж калькулятор. Який це то зміряється тут в зависимості від шкали, різні трошки є, там на 15, 20, там є на 30 метрів, це висоту дерева. Це у нас різець для того, щоб категорію ставимо при відходах, категорію на дереві ставиться. Там як прийнято, що одна рисочка — це ділова, дві рисочки — це напівділова і три — це дров'яна. Меч Колесова ще був придуманий в 905 році директором Харківського якого училища, там, а то саме хазяйственного, там, сільськохозяйственного, для посадки дерев.